Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Вітаю вас в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про проблему, яку зараз має величезна кількість українців, які на декілька днів буквально виїжджали в Україну і потім при поверненні в них пропадали виплати п'ятсот плюс, спадав статус UKR і так далі. Сьогодні ми поговоримо про те, що ж потрібно робити. По-перше, щоб не попасти в таку ситуацію, якщо ви тільки плануєте їхати в Україну. І по-друге, що робити людям, які вже були в Україні, вже зараз вони повернулися до Польщі і втратили виплати і не знають, що робити. Обидві ситуації зараз розберемо. Обов'язково прошу вас поставити лайк цьому відео і в коментарі написати, звідки ви його дивитесь. Ну а за репости я вас взагалі розцілую. Отже, давайте спочатку поговоримо про те, що потрібно робити, якщо ви збираєтесь їхати в Україну, у вас є статус UKR, додаток «Май обиватель», і ви боїтесь, що ваші виплати або статус UKR загубиться при поверненні, як це зараз дуже часто буває. При поверненні, коли ви будете заїжджати назад з України в Польщу, при проходженні польського паспортного контролю обов'язково потрібно наголосити на тому, що ви заїжджаєте до Польщі не як турист, а ви заїжджаєте до Польщі як воєнний біженець. Тобто вам треба сказати, я маю статус UKR, я є воєнним біженцем, і я зараз заїжджаю в Польщу, тікаючи від війни. Вони мають вас закtuалізувати ваші дані, внести вас у відповідну базу, яка автоматично оновиться також і в ЗУСі. Якщо ви цього не говорите, то в дев'яноста дев'яти варіантів випадків вони просто вписують ваш перетин кордону як туристичний, і ви заїжджаєте до Польщі, ЗУС не отримує оновленої інформації від стражі гранічної, і відповідно і статус UKR, і виплати ви якби залишаєтесь позбавлені їх. Це інформація для всіх, хто збирається подорожувати в Україну і боїться, що його статус е, анулюють. Тож тепер ви знаєте, що робити. Тепер друга ситуація, той випадок, коли ви вже в Польщі, ви вже втратили статус UKR, втратили виплати п'ятсот плюс, декілька місяців їх не отримаєте. В такому випадку вам потрібно написати на електронну пошту тих пунктів перетину кордону, які ви перетинали. Тобто ви перетинали там, наприклад, я не знаю, заїжджали через Медику до Польщі, значить вам потрібно написати їм інформацію про актуалізацію даних і, власне, інформацію, яка потрібна, що потрібно написати, я залишу, виділю в описі під цим відео, ви зможете її собі скопіювати і одразу ж вставити в електронну пошту. І також мейли всіх пунктів пропуску, а також аеропортів я залишу в описі під цим відео, ви також зможете ними скористатися.
А, от, і е, після того, як ви... А, і, до речі, такий момент. Багато хто з людей не знає, не пам'ятає, точніше, через який пункт пропуску він, ви, ви в'їжджали з України в Польщу. В такому випадку вам потрібно е, написати однаковий мейл просто на всі е, пункти пропуску, не, щоб вони, ну, якби і той, через який ви проїжджали, оновить вашу інформацію. Текст має бути наступний, я його продублюю, як я вже сказав в описі під відео, він має бути наступний. Proszę sprawdzić, czy mój e, przyjazd był e, zanotowany jako przyjazd w związku z konfliktem wojennym na Ukrainie. Jeżeli nie, to proszę zaktualizować dane, że ja jestem uchodźcem z Ukrainy. Тобто після цього вам Страж Гранічна має надати, офіційно має надати також на мейл відповідь про те, що буде два варіанти. Перший, що ви вже записані, ваш перетин був записаний як, як, як те, що ви були і що ви заїхали як біженець воєнний. А друге, вони скажуть: окей, ми вже заактуалізували вашу інформацію, вона пішла до ЗУСу. І ось після цієї, після цього мейлу, після відповіді від Стражі Гранічної, по-різному залежить від конкретного відділення ЗУСу, але я знаю випадки і три дні, і п'ять днів, і сім днів, і місяць, і навіть два-три місяці, скільки треба було чекати, щоб ці виплати відновили. Але є також один дуже хороший плюс в цьому всьому. За всі місяці вашого очікування ви отримаєте всі кошти, тобто жодна сума не буде втрачена. І, е, друзі, я знаю, що величезна кількість людей життєво потребує оцих виплат в п'ятсот плюс, і коли ви їх втрачаєте, дуже тяжко стає жити в Польщі. Тож, будь ласка, якщо ви поділились, якщо ви подивились це відео і вам воно було корисним, і ви знаєте людей, яким воно може допомогти, вишліть їм просто його в Viber, в Telegram, в WhatsApp, для того, щоб вони могли також скористатися цією інформацією. Нагадаю, текст для емейлу і всі емейли, на які потрібно відправляти е, цей текст, е, пишу в описі під відео. Звісно, додатково потрібно вписати номер паспорта, е, ім'я, прізвище з закордонного паспорта, е, дату перетину кордону, коли ви заїжджали в Польщу, для того, щоб прикордонникам було е, простіше вас знайти і перевірити ваші дані. Друзі, дякую всім за перегляд, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей.